Я чоловік, мені дев'ятнадцять, більше не можу справлятися з біполярним розладом моєї дівчини, їй дев'ятнадцять також. Ми з дівчиною разом трохи більше року. Це мої перші серйозні стосунки. У неї до цього було кілька несерйозних. З самого початку я знав, що в неї біполярний розлад, але зазвичай він під контролем завдяки антипсихотикам. Проте інколи вона просто не приймає їх, бо для них потрібно з'їдати триста калорій, а вона вибаглива в їжі та має важку депресію. Це мене страшенно дратує, тому через чотири-п'ять днів без ліків вона починає поводитися грубо, маніпулятивно і так, ніби її дратує сам факт мого існування. Я багато разів говорив із нею, що розумію, у неї є проблеми, але я не збираюся терпіти постійний стрес, неповагу і відчуття, ніби доводиться ходити на пальчиках лише тому, що вона не хоче поїсти. Минулого тижня після великої сварки, бо я сказав, що вона поводиться божевільно і з нею неможливо бути поряд, вона зізналася, що не приймала ліки, поки ми були вдома на канікулах, тому що в батьків не було їжі, яка їй подобається. Я домігся того, щоб вона записалася на терміновий прийом до психіатра, який не потребує їжі. Сьогодні вночі стався переломний момент, коли я зрозумів, що більше не можу і не хочу з цим всім справлятися. Після роботи вона подзвонила і запитала, чи може прийняти ванну в мене вдома, бо в її батьків ванна зламана, а мені треба було зайнятися машиною, тому я сказав ні. Вона поставила ультиматум: або вона приходить до мене, або гуляє сама пізно ввечері, знаючи, як я це ненавиджу. Неохоче я дозволив їй прийти й почав питати, навіщо вона так сказала, пояснюючи, що ставити ситуацію таким чином неправильно і боляче.